Щодня в середньому тридцять дві людини дізнались про свій ВІЛ-позитивний статус у двадцять третьому році в Україні. Це не про мене. В мене нормальний спосіб життя, тому я ніколи таким не заражусь. Проскакує така думка, коли чуєте про ВІЛ-СНІД. Якщо так, будьте обачні. Заразитись ВІЛ можна не лише внаслідок незахищеного статевого акту чи через спільні голки для ін'єкцій з інфікованою людиною, а й, наприклад, через таку просту і буденну річ, як манікюр у салоні. Якщо інструменти не пройшли належну обробку, вірогідність цього низька, але ж вона все ж таки існує. Тому важливо регулярно робити тестування на ВІЛ. Зробити це, зокрема, можна у Дніпровському міському центрі соціальних служб. Просто, безкоштовно, анонімно та з консультацією психолога за необхідності. Чому б не упевнитись на сто відсотків у своєму статусі, якщо зробити це так просто? Попіклуйтесь про своє здоров'я, приходьте на безкоштовне тестування. Контакти в описі до відео.